Radio U A Chicago.
Друзі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю вас.
І вас вітаю. У цьому році перший етер двадцять шостого року присвячу темі, яка дуже сильно обговорюється, в нас так обговорюється, і це так, знаєте, під таким лейблом обговорюється велике перезавантаження влади. І мається на увазі зміна одних, одних тих самих прізвищ, які по колу, як зайчики-пострибайчики, перестрибують з посади на посаду, з крісла на крісло, з кабінету в кабінету, знаєте, з поверх на поверх, з одного мерседесу броньованого на покращений. Це в нас ще, ну я розумію, чому там штатні, зарплатні е, нахвалювачі влади, там чого вони це хвалять, там зрозуміло, але що люди тішаться і то називають великим перезавантаженням влади, я не можу зрозуміти, та й в принципі не бачу сенсу сильно це обговорювати, всю ту кадрову, таку кадрову революцію, кадровий, е, е, це, от, ці, ті ротації, кадровий буревій, бо, ну, знаєте, якби в природі це називається колообіг гамна в природі, в, в, в проституції це називається пересування ліжок в борделі. Ось, от. А в, в політології це називається повна кадрова агонія. Тому що який сенс обговорювати енні прізвища на енних посадах, якщо серед них нема жодного нового? Ну, тобто, якщо би це було перезавантаження, це означає, що відходить ціла плеяда, яка п'ять років була монополістом і мародером. Відходить геть. На то місце приходять або рівно віддалені професіонали, і це стосується, наприклад, більш галузевих таких відомств, де потрібна просто, умовно кажучи, професійна людина, а не партійна і не вірна цареві, а просто професіонал конкретної галузі, там якесь рибне господарство. Ну, а вона, знаєте, рибним господарством має займатися людина, яка мовчить, як риба, коли цар говорить. Знаєте, такий підхід. Тому я не бачу ніяких ознак перезавантаження, я не бачу ніяких ознак оновлення влади, тому що міністр, який є п'ятим міністром на п'ятій посаді і просто по колу ходить, новим бути не може апріорі. Знаєте, за Шмигаля взагалі такий жарт, знаєте, що він понеділок міністр одного, вівторок міністр другого, третій, значить, в середу міністр третього чогось, в четвер сі зустрічає з президентом, щоб він йому поставив нові завдання на новій посаді з понеділка.
От. І так всіх стосується. Тому ці всі, знаєте, прикметники, новий міністр, такий-то новий міністр, які вони нові? Вони не нові. Це є всі ті самі. І це дуже й дуже печальна історія замкнутості повністю кліки. Це означає, що під страхом смерті жоден сторонній в цю, це мафіозне групування зайти не може. Вони краще будуть по п'ятому колу тих самих водити по різних відомствах. І в нас унікальна ситуація, коли один той самий посадовець може за свою там оцю кар'єру поочолювати кілька різно, рівно, діаметрально протилежних відомств по компетенції і по специфіці роботи. Тому, власне кажучи, лавка запасних в вечірньому кварталі відсутня взагалі. Цією монопольною командою, яка дуже глибоко, як паразити, опанувала всі системи, всі галузі, все, як то кажуть, народне господарство. Вона грає основною командою вже п'ятий чи шостий сезон. Нікого нового вони взагалі не можуть підпустити апріорі. Вони максимум, що можуть тільки просто по колу водити з четвертої посади на п'яту. Це означає, що, власне, така капсульна закритість, замкнутість на самих себе і означає, власне кажучи, ситуацію, модель, в якій ми живемо. І тут, чесно кажучи, я взагалі не розумію, особливо про це хочу сказати, підкресливши, не розумію великих таких е, вау-захоплень стосовно, ну, як нас кажуть, сильних, потужних призначень в Офіс Президента. Ну, там Буданов очолив, <clears throat> Кислиця, колишній представник України ООН, піде заступником і так далі. І всі так аплодують і кажуть, такі сильні призначення, такі потужні призначення. Я е, тут просто сам собі задаю запитання, а що, ну, що, ідіоти чи що? Чого тішитися посиленню антиконституційної моделі? Чого тішитися посиленню органу, який є наростом з дуже роздутими, аномально розширеними повноваженнями, які собою взагалі підминають повноваження і уряду конституційного органу, і парламенту конституційного органу, і правоохоронних систем, вони всі ручні, і інших відомств, прописаних основним законом для здійснення своїх, своєї діяльності. Нащо це все, якщо існує крупний центр, підзвітний лише президенту, і, а не народу, під назвою Офіс Президента, куди серйозні дядьки з серйозними іменами, репутаціями, достоїнствами, реноме пішли підсилювати, власне кажучи, абсолютно токсичну саму модель Офісу Президентської Республіки. І замість того, щоб після того, як автор Офісу Президентської аномалії Єрмак пішов в далеке плавання в небуття, то замість того, щоб зламати хребет цій аномалії, і вернутися до норм Конституції з урядом, з парламентаризмом, з принципом делегування влади і розподілу влади, ми далі прийшли в ще більше бетонування сильними людьми моделі Офісу президентської, яка собою, повторюю, заміняє всі вище перераховані Конституцією прописані органи. То що тут тішитися? Тобто у нас далі цар, у нас далі одноосібне правління, у нас далі сильна рука, у нас далі голограма державного лідера, у нас далі держава – це я, у нас далі делегування повноважень не всім органам для того створеним, а конкретно органу ручному, який ніким не обирається, а отже нікому не може бути підзвітний, і я про народ. Тут є ще таке, що, знаєте, в тій державі десь там, в шуфляді десь є. Тут, ну, знаєте, знаєте таке слово? Народ, народ, щось, щось таке чули колись, так? От, власне кажучи, про це і мова. І обговорювати серйозно це перезавантаження, мені просто язик не повертається, я категорично не розумію такого підходу багатьох там блогерів і політологів. Ні про яке перезавантаження не йде мова. Йде мова просто про пересування ліжок в межах одного того самого кабінету в борделі.
Дякую, пане Остапе. В день програміста скажу, що перезавантаження – це як ставити операційку без форматування диска попередньо.
І ти запускаєш всі ті самі віруси, які повалили попередню операційну систему. Просто кнопка «Резет» дає можливість системі перезапуститись від струму двісті двадцять вольт. Але вона запускає всі ті самі баги, всі ті самі проблеми, всі ті самі виклик, виклики, від яких вона й зависла.
Так, але ви помиляєтеся. двісті тридцять вольт – новий стандарт.
Ну, тепер двісті тридцять, так. От, власне кажучи, це дуже гарна від вас така комп'ютерна аналогія, бо вона цілком доречна і тут. Всі ті самі люди, абсолютно токсичні, абсолютно, ну, просто вже вкорінені, оце державне тіло, на якому вони паразитують шостий рік, просто по колу міняючись, і це ми будемо ще, знаєте, називати там якимось там великими розгонами. Розгони у владі були б тоді, якби ми побачили повністю новий список призначень. А який сенс в посиленні Будановим Офісу президента, якщо там далі смотрящий Татаров сидить, якщо там далі смотрящі за судами сидять? Ну, тобто це що, просто красивим прізвищем з позитивним реноме, з позитивною громадською довірою прикрити оцей орган наріст, який аномально роздутий, і замість того, щоб уряд працював і парламент, у нас буде далі працювати нікому не підзвітний, а лише підзвітний одній людині орган, ніким не обраний, а відповідно і, і ніхто з нього не спитає. Ну, у нас модель залишається та сама, і вона якраз породжує всі проблеми. Наслідки, ми можемо боротися з ними і до кінця життя свого, але вони породжуються самою моделлю одноосібності.
Моделлю, де не передбачається делегування і розподіл влади. Про це треба було би думати. Ну, але хто тут буде думати, якщо тут?
Пане Остапе, тож на якому етапі зараз переговорний процес? Вчора відбулася зустріч коаліції рішучих. Ще такий момент підмітили журналісти, що з фінального тексту Паризької декларації коаліції рішучих зникла фраза про зобов'язання США підтримати багатонаціональні сили в Україні у разі повторного вторгнення Росії.
Там вони, вона, Америка, і не могла бути серед підписантів цього комюніке, тому що Америка не є стороною Паризької тої декларації. Тому це чисто формальна річ, але то навіть не в тому справа. Ну, те, що ми з вами подивилися, власне, ці останні два дні, цю коаліцію рішучих, ми побачили логіку, яку висловив дуже чітко Мерц від Німеччини і Мелоні від Італії. Вони сказали: будемо допомагати, але ні в якому разі ніякими військами. І я вам хочу сказати, що і Мерц, і Мелоні абсолютно праві. А ви би послали своїх дітей за три тисячі кілометрів десь Бог зна куди, якщо там є героїчні, безправні бетмени, вічні, довічні раби війни. Ну та нащо? Нащо комусь гинути, якщо тут охочих багато? Ну, ну така риторика влади завжди була п'ять років. Вона казала ще з двадцять другого року, що ми все самі зупинимо орду, нам тільки гроші і зброю. Тепер, коли дійшло діло до гарантій безпеки, ми якраз бачимо різні точки зору щодо імовірно, і це дуже ймовірно, тому що на тому всьому хрест може поставити Росія, ну і, ну і, і домовленість закінчилась, так? Але і навіть під час обговорень ми бачимо дуже різні думки стосовно імовірної присутності так званих багатонаціональних сил. А з двадцять другого року я був рішучим прихильником, що українці не повинні воювати в цій війні одні. Ну і всі наші проблеми від того, що ми цього вчасно не зрозуміли. А тепер, тепер доводиться слухати Мерца, який каже, а ваших чоловіків треба всіх на війну, хай умирають там. Нащо ви тут до, до нас чоловіків присилаєте в Німеччину? Вони мають умерти в Україні, сказав канцлер Німеччини, правильно сказав, і німецький народ йому зааплодує. Так? І так всі країни скажуть. Зараз це більше, я думаю, теоретичні розмови на випадок якраз тих гарантій безпеки. Я завжди виступав за миротворчі місії, за багатонаціональні сили в Україні. І, звичайно, вони будуть глибоко тилові, щоб ми теж розуміли. Це буде йти мова про захід України, про якісь там, ну, тобто, так. Не думаю, що це буде зона бойових дій чи зона демілітаризована. Не думаю, це теж, я думаю, ще буде окремим пунктом дискусій. Але те, що якби зрушився хоча б якось той камінь і почали нарешті говорити про іншу присутність в Україні як гарантію безпеки, це вже слава Богу. Ну, тут інша справа, чи то зреалізується чи ні, тут уже мені е, важко сказати. Позиція Америки тут буде сторонньою. На цьому теж якби, ну, тут сильно сенсації не треба робити. Америка взагалі старається припинити цю війну, таке враження, крім неї, більше то нікому не треба. І якщо буде йти мова про демілітаризовані зони, а вони завжди постають у випадку заморозки, це один з основних елементів заморозки, це якраз демілітаризація, десь п'ятнадцять кілометрів, десь двадцять, десь сорок, де там як домовишся, то, безумовно, тоді нам потрібні будуть миротворчі, чи як там їх будуть називати, сили стримування, там якось там назвуть, і вони мають бути вже інтернаціональні, тобто міжнаціональні. Україна вже своє мала би відвоювати. Тепер уже мають вже вписуватися наші союзники. Звичайно, вони прямо цього не хочуть робити, і це вони будуть робити лише в випадку припинення війни. Ну, тобто, коли не буде війни, тоді будуть війська, ну, чи присутні якісь формування. Ну, теж гарна логіка, про то як засіб е, стримування. Але те, я повторюю, є наслідком державної позиції е, нашої. Це ми наполягали на тому, що нам треба лише зброю, гроші, а людей будемо вкатруплювати самі.
Сили стримування не назвуть, абревіатура нехороша. Ем, пане Остапе, та, скажіть, тобто зараз розглядався такий сценарій, коли після відбування цього підписання і, ем, тобто мається на увазі, як Україні отримати безпеку вже після якогось договору.
Ну, може, так. Після припинення вогню.
Так, так.
Тобто формулювання йде після припинення.
Так, ну а що ж зараз із тим припиненням вогню? Тобто на який наступний етап, який наступний крок ми наскільки чекаємо від Росії, здається?
Та не знаємо, ніхто не знає. Ніхто не знає. Ніхто не знає.
Крок.
Десь воно зависло поки що на американському рівні. Ну, тобто, між Америкою і Україною все фактично погоджено. Лишається лише Росія. І по Росії вже працює і венесуельський приклад, як попередження, і інші. Там уже то не наша гра. Ми не маємо жодного, ну, крім війни, ну, як такої, та, ми не маємо геополітичного жодного інструменту впливу на Путіна. Це має лише Трамп. От що там відбувається, то, звичайно, ми дізнаємося або не дізнаємося по результату, або по його відсутності, бо поки що це на їхньому рівні. Це поки що їхній пінг-понг.
Пане Остапе, не менш цікава тема – затримання Ніколаса Мадуро. Які плани США на Венесуелу та що буде із диктатором, як гадаєте? І чи пов'язана ця спецоперація із Україною безпосередньо?
Я, власне, би трактував це е, як попередження. Це є така, це такий показ, що може бути, якщо, скажімо так, щось трохи собі гонять диктатори. Ну, це дуже грубо. Звичайно, я не буду, я не буду вдаватися, що там справа за нафту, що справа за експропріацію американських активів, зроблених ще Уго Чавесом на початку двохтисячних років. Грубо кажучи, Венесуела просто віджала в американців їхні нафтові активи в Венесуелі, які вони легально розробляли і даючи Венесуелі видобувати більше трьох мільйонів барелів, вони оснастили. Вони фактично, американці, є творцями нафтової промисловості Венесуели. Тому що венесуельці, крім ширятися з восьмого класу внутрівенно, не думаю, що би чи, чимось би, знаєте... А вони взяли все готове у Чавес, не за того пізніше закатрупили. Та, в принципі, правильно зробили. Не взяли, віджали всі західні інвестиції, націоналізували, тобто навіть не націоналізували, експропріювали, ну, просто тупо відібрали. Ну і звичайно, що один із пояснень від Трампа тепер звучить, що американський піт і праця створили це все, а від нас просто ці всі ресурси забрали. Ну то звичайно, звичайно, що буде і блокада танкерів, і буде все як положено. Тому там своя історія, мене вона менше цікавить. Це американсько-латиноамериканська історія. І з наркотою, і з іншим. Що мене якби цікавить прив'язці до України, оте, що ви запитали. Це, власне, для мене є більше таким прикладом попередження. Тому що, по-перше, попередження Китаю як найбільшому покупцеві венесуельської нафти, що не треба і думай з ким, це теж працює. І попередження, без, без, безумовно, Путіну, тому що в діадемі сателіт, сателітів от, путінських Венесуела посідала доволі таке діамантне місце, дуже таке коштовне, тому що ну, це як-не-як один з найбільших покладів нафти на цьому континенті і так далі, і так далі. Тому це попередження теж йому і, безумовно, до нашої мирної теми, ну там мирної угоди, воно, ну, таке дуже звіддаля, звичайно, таке рикошетне, дуже опосередковане, але відношення стосунок має. Це є глобальна геополітична гра. Я завжди прошу людей на нашу війну ніколи не дивитися через мізерну тему там двох районів Донбасу, де і так сто років ніхто жити не буде, що би з ним не було. Це є значно ширша гра, торги, за світове, за світовий устрій, поділ ресурсів, доступу до ресурсів. За Венесуелою Гренландія підходить. Це є значно ширша планетарна справа і процеси, де ми, ну направду, я ж завжди це кажу, дуже дрібненькі, мікроскопічні виглядаємо своїми з тою зацикленістю. Світ зараз зовсім ну, серйозними мазками грає, так? І Трамп, як світовий гравець, власне, це демонструє. Як це вплине на того, хто себе аналогізує з Венесуелою, а це радше Путін. Так само режим, так само нафтовий режим, так само сировинний режим. Це теж ми побачимо найближчим часом, тому що історія блокади танкерів – це є попередження, дзвіночок Путіну. Таку саму блокаду, як в Венесуелі, можна буде зробити і Путіну, і тоді дуже кранти великі. Тобто це все ми маємо розцінювати венесуельську тему як таке, ну такий, якби не те, що майстер-клас, а така якби показова, не репетиція, а таке показове, типу аналог, що могло би бути, якби. Ну, ось, які висновки зробить наш ворог, безумовно, ми теж про це, ну хіба що по діях і по розвитку подій зможемо дізнатися.
Не без уваги має залишитися той факт, що американські гелікоптери зуміли безперешкодно пролетіти, долаючи засоби протиповітряної оборони, до речі, російського виробництва. Це система ес триста, наскільки я...
Ну так. Ну і Хегсет, це міністр, міністр війни, там, чи як воно називається, дуже, дуже потролив русських за їхню суперсистему П П О, таку суперсистему, що бомбардувальники в Каракасісі висадили.
М. Так вже. Ну, це не суперсистема, це ес триста, це, здається, стара, вона там на білоруському шасі була, наскільки я десь читав чи бачив, вже не, не пам'ятаю. Це не має значення. Суть того, що е, показали, що, та, що вона неефективна проти е, систем американських.
Показали, як, як працюють.
Президент США Дональд Трамп і його радники обговорюють низку варіантів придбання Гренландії, але і залучення армії завжди є одним із варіантів, заявила речниця Білого дому Керолайн Левіт. Керолайн.
Знову тяжка тема, знову тема поділу світу. Світ бореться за ресурси. Хто буде мати Гренландію, той зможе наступні сто-двісті років жити. Ну, бо там поклади. Більше п'ятдесяти елементів. Тема Гренландії – це тема Китаю. Щоб дуже коротко, тому що тут можна дуже довго лізти в ці всі нюанси. Е, питання таке, а чому данський уряд надавав преференції при ліцензуванні на розробку надр китайським фірмам? Де мозги були?
Де були мозги в десяті роки, коли китайців підпустили до Гренландії? Гренландія належить західній цивілізації. Що там роблять китайці? От і Трамп питає, не можна туди підпускати китайців. От і вся історія з... Е, мене чути?
Так, так, пане Остапе, все в порядку.
Це добре, про те, що підвисло. От і вся історія з Гренландією. Це є боротьба за контроль, е, е, куди показує свою, якби, інтерес Китай. І якби Трамп не дав, там, знаєте, наганяя Данії років там два тому, рік тому, чи вже на цього року, я вже там мене змішалося в часі, то би Китай міг туди залізти. Тому, безумовно, зараз Китай є монополістом всіх тих елементів, які лежать в Гренландії. І розробку яких, ну, навіть ніхто не береться, бо там дуже тяжкі умови видобутку. Це взагалі ще окрема тема, ми в те лізти не буде. Нас цікавить ця геополітична складова. Ну і плюс треба розуміти, що Гренландія вже сімдесят п'ять років, вибачте на слові, теж скоро сто буде, є частиною системи оборони США і НАТО. Тому що там, по-перше, база стратегічної авіації Америки, і Європі треба молитися, щоб вона була там, бо тоді вся Скандинавія, Північна Європа сплять спокійно. Плюс там є пояс сенсорів так званий. Там є радари, які фіксують пуски балістики з арктичної російської частини. Тому все, що є Гренландія, це з військової точки зору є частиною, невід'ємною частиною системи безпеки НАТО і США. І тому воно має бути під НАТО і під США. Воно має залишитися в обоймі західної цивілізації, щоб туди, не дай Бог, ні Китай не зайшов, ні своїми інтересами, ні Росія не приведе Господи. Ну, а там, де Китай, то там, знаєте, як тузик, як той песик, знаєте, вже і волочиться, вже то вото хвостати риже, лиси плешиве. Тому тут от про це йде мова, а вже нюанси, вже хай політологи вам з мудрим виразом обличчям розказують, що там, як там. Я, я малюю дуже грубу картину зумисно, тому що вона є дуже грубою. Зараз світ дуже сокирно підходить взагалі до сировинної геополітики. Тому що Трамп собою представляє, як і Путін, як і Китай, як і всі світові гравці, сировинних геополітиків. Вони керуються, вони геополітику підтягують під сировинні монополії. Тому що надра вичерпуються в планети. Хто буде мати надра, той зможе жити. А там мідь, а без міді чіпи, що будете робити без чіпів? Тому тут, розумієте, це глибші речі. Я тому і грубше їх малюю. Ну так, просто для свого розуміння, я лише своє його, ну, якби висловлюю, можливо, комусь воно теж спростить його власне розуміння.
Пане Остапе, як гадаєте, Америка, тобто США, хоче Гренландію зробити своїм окремим штатом, чи їй достатньо просто, як то кажуть, проконтролювати, щоб там не було Китаю і Данія залишилася господарем?
Я думаю, там буде мудріше. Я думаю, там буде прийнято Соломонове рішення. Тут це вже нюанси. Важливо, щоб взагалі Гренландія як така залишилася за західною цивілізацією. В її особі є і Трамп, західна півкуля, і Європа, бо це все-таки європейська частина. Ну, тобто це, оце важливо. А все інше, це вже як там дойдуть згоди, то вже, знаєте, нас з вами точно про то питати не будуть.
До речі, повертаючись до Венесуели, я собі згадав, що там у Венесуелі поклади нафти, яка називається важка нафта, тобто це є певний...
Це є тяж... Я теж читав, я не є там геолог, фахівець, там це, але це є в'язка тяжка нафта, яка не зразу йде на комерційне використання, вона так звана асфальтова нафта. Я в тому не розуміюся, але так якби це своя специфіка. Ну і якби вклад Венесуели в світовий ринок, от, про який ми говоримо, нафти один відсоток. І як ви помітили, така от, така от, знаєте, ексцентрична історія з, з тим Мадуро, як вплинув, як вплинула на ціни нафти? Ніяк. Навіть ніхто того й не помітив. Ну, навіть стрибка не було. Тому що один відсоток тільки в, ну, в загальній системі. Воно особливо нічого не, там не, не, не грає ролі. І це, звичайно, завжди нафта, нафта і ще раз нафта. В даному випадку це є образа на Венесуелу за крадіжку американського багатства. Тому що просто коли Уго Чавес, і марксист, ленініст, знаєте, прийшов і сказав, то все моє, ну то тупо віджав в західних компаній їхнє майно, бури, там всі технології і так далі, і просто типу собі присвоїв. Ну то вибачте на слово, ну, то, ну, то за це теж якби треба було би комусь і по носі отримати. Тому оця образа за експропріацію двохтисячних років, вона тут навіть більше лежить в базі, ніж там цей наркотрафік, там фентаніл, там всі ми розуміємо, що там більше Колумбія, навіть не Венесуела відзначається в тому питанні. Це таке більше, мені здається, більше як привід.
Ще один момент, на кого вплине? На Китай, тому що Китай побудував ці нафтопереробні заводи спеціально під цю важку нафту.
І цю нафту, так.
Так, а це певна інша якась технологія перероблення.
Тому я й кажу, і Венесуела, і Гренландія – це є частина протистояння світового по осі Вашингтон-Пекін.
Китаю.
Не Москва навіть, Москва тут теж, але це більше протистояння з Китаєм. І це вже, я ж кажу, це дуже планетарна, висока геополітична гра. І нам треба високо це міряти, а не такими, знаєте, дрібними, е, там, як у нас люблять, знаєте, все по-дрібному.
Ну що ж, дякую вам. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня. До побачення.
Навзаєм, всього доброго.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.